Рада вітати вас на каналі. Сьогодні я в магазині Аврора. Покажу вам нові акції, які діятимуть до 21 вересня. Дякую, що дивитесь. Усім гарного дня, приємного перегляду. Паперові рушники Сафі 47. Дві штуки двошарові. Серветки вологі 64 120 штук рожеві. Сафі 110 штук 29. Дитячі 120 штук 39. Папір туалетний ніжний дотик 6 штук 59. Рушники білі паперові 39. Упаковка 150 листів. Рушник паперовий рожевий Сафі 27. Для білизни кондиціонер 89 1 літр 2 аромати. Капсули для прання 94 12 штук. Універсальні капсули 3 в 1 69 за 10 штук. Екомакс для прання білих речей 99 2 кг. Промакс гель для прання 119. Вага 3,8 кг. Сама порошок 24 гривні, без фосфатів. Кондиціонер 140 гривень з приємним ароматом. Засіб для миття посуду дитячий 24 гривні пів літри. Порошок Персіл 300 грамовий 49. Засіб для миття посуду лимон 16. Оксіклін 750 грамів 39. Засіб для миття посуду Лавара 59 1000 грамів. Екомакс 3 в 1 45 1000 грамів. Засіб для миття посуду зелений лимон 59 1 літр. Велі для чищення універсальний засіб півкілограмовий 24. Антижир гель пів кілограма 29. Антижир преміум якості зі знижкою 54 пів літри. Паста універсальна для чищення поверхонь 34 100 грамів. Активна піна для видалення жирових забруднень. Духовка, холодильник, гриль. Ціна зі знижкою 55 гривень пів літри. Універсальний гель для прання кавун 159. Галакс антижир 64 500 грамів. Перволь для прання 199. Пом'якшувач Сілан 99 770 мл. В наявності 3 аромати. Фрекен Бок, кухонні губки 3 штуки, упаковка 64. Пані Блиск 24, ціна за 5 штук. Фрекен Бок 34, 6 штук упаковка.
Пакети для сміття з ароматом ванілі 27, 20 штук. Пластиковий дозатор для зубної пасти 59. Аксесуари для ванної кімнати 159. Ось такий набір за 109, упаковка 4 штуки. Білий колір, сірий та чорний. Кошик пластиковий 84 гривні. Прищепки пластикові кольорові. Ціна 49, 30 штук упаковка. Силіконова щітка для унітазу на присосці та підставці 44. Поличка для ванної кімнати металева 99. Килимок силіконовий для раковини 49. Дозатор з мильничкою 79. Пластиковий 64 гривні. Гачки настінні, самоклеючі 39, упаковка 2 штуки. Тримач металевий для паперового рушника 77, ось така новинка у чорному кольорі, ціна 159. Рукавички 44, 10 штук, вінілові. Кухонні рушники 37, 2 штуки. Ось такий один рушничок з мереживом, ціна 37 гривень. Решітка кольорова для раковини 29. Хайлайтер для обличчя 2 в 1 59. Щітка для масажу та миття голови 49 пластикова. Набір спонжів 2 штуки 19. Об'ємний спонж для макіяжу 34 гривні. Щіточка для миття обличчя 16 силіконова. Кісточка двостороння 19. Щітка для миття голови 69. Масло для губ Ківі зволожує та відновлює. Зі знижкою 49. Маска для губ ось така за 49 від Ловіт. Бальзам для губ 99, 10 грамів. Крем-фарба для брів 49. Нігті накладні 88 гривень. Зі знижкою блискітки для манікюру. Ціна 29. Наклейки для нігтів 9. Баф для нігтів 16. Набір інструментів для манікюру 74 гривні. Гель камуфляжний для нарощення нігтів 99. Форми накладні 44 гривні. Вода міцелярна Елен з приємним ароматом 37. Дряпка для котів 369. Кошик пластиковий для сміття 88 гривень. Відро господарське 99. Кошик для зберігання дитячих речей 117. Відро пластикове з віджимом 229.
Подушка декоративна з малюнком зі знижкою 137 гривень. Капці готельні закриті 55, домашні відкриті 249 чоловічі. Ось такі є зі знижкою зараз 169. Жіночі 249. Такий варіант 129. Пластикова етажерка для ванної кімнати, ціна 399 на 4 полички. Подушка декоративна, є світла з золотистими листочками та чорна 169. Вішалка металева на 5 гачків 109. Подушка декоративна зі знижкою 299. Дитячі штанці від 0 до 12 місяців 49. Плойка для волосся кругла керамічна 279. Вазон для квітів пластиковий зі знижкою 499. Ребристий також зі знижкою, ціна 499. Подушка декоративна дитяча на стілець 279. Гляньте, яка гарна новинка, ось така кругла м'яка у двох відтінках по 179. Лимони 179. Домашні капці закриті м'які 169. Ось така подушка 137 гривень. Кухонні рушники 3 штуки, ціна 34 гривні. Кришки 49, 20 штук упаковка. Кришка пластикова кольорова 2 гривні. Підставка та килимок для сушки посуду 199. Пакети вакуумні гофровані 20 штук 129. Термос кольоровий з помпою 549. 249 термочашка. Термоси металеві по 199 та 279. Усім вдалих покупок!